Місто Святогірськ, головна святиня Донбасу, розташоване біля кордону трьох областей – Донецької, Харківської та Луганської, було захоплене армією Росії на початку червня 2022 року. Що вчиняли тут російські військові?
Перше, що я помітила, це ікони, і на цих іконах сушилися шкарпетки.
Що відбувається у місті через рік після визволення українською армією?
Они подходят, я говорю: ребята, а вы кто? Я не знала даже, что спросить. Я говорю: а вы кто? Мы Украина. Слава Украине. Я стояла, плакала.
Ужас. После войны, конечно, это такое все убогое.
І як без опалення та води в понівеченому війною місті виживають мирні жителі?
На этой улице один дом, по-моему, целый. Вот эта крышка. А то все побито. И с этой стороны один дом целый. А там все разбито.
Людмила показує район Святогірська, котрий найбільше постраждав від бойових дій і у якому до війни проживало приблизно 1000 чоловік. Тепер така кількість людей залишається загалом у всьому місті. Жінка разом зі своєю сім'єю провела в окупації 3 місяці, і майже весь цей час вони були змушені перебувати у підвалі.
В подвале мы сидели. Сразу какая там консервация была, что там было, мы вот это ели. 4 дня вообще не выходили. И в туалет там ходили. Ведерко взяли, пописали. <laughs> Если сильно прижмет, уже выскакивали. Да, вообще не выходили, потому что бомбили очень часто.
Російська армія захоплювала Святогірськ та навколишні села з особливою жорстокістю, руйнуючи все на своєму шляху. Постраждала в тому числі й унікальна лавра, одна з 4 розташованих на території України, єдина на сході. Під час кровопролитних боїв було знищено буквально весь курортний потенціал цього міста. Людмилі та її сусідкам дуже пощастило, що їхнє майно майже не постраждало і що саме до них окупанти не застосували сили і навіть особливо не допитували.
Я даже очень удивлена, нормально. Они когда пришли, и бегали сразу по хатам, по подвалам, проверяли, где кто сидит, и все. Мы в подвале сидели. Вот. Я не могу рассказывать. Слезы душат.
Українська армія увійшла до міста 12 вересня. Цього дня на будівлі зруйнованої міської ради знову підняли синьо-жовтий прапор. Але комплексна операція з деокупації тривала ще кілька днів.
И шла вот оттуда, от лагерей. Иду, как раз до кладбища дошла. И я смотрю, идет отряд солдат. Отряд идет. Ну, это вчера были россияне. И, например, на сегодня смотрю, там идет отряд солдат, каски голубые.
Я вот так как стала с тачкой и стою. Думаю, куда же они пойдут? И кто? Они заворачивают, заворачивают и идут прямо на меня, напротив меня. И я так, они подходят, я говорю: ребята, а вы кто? Я не знала даже, что спросить. Я говорю: а вы кто? Мы Украина. Слава Украине. Я стояла, плакала. Честно. Честно, честно, я стояла, плакала, на душе так спокойно стало. Знаешь, ну как дома у себя.
Разом із військовими у Святогірськ повернулася законна влада, яка насамперед розгорнула координаційні центри для допомоги людям, які всі ці 3 місяці прожили в окупації. До міста почали приїжджати міжнародні організації. В одній із них тепер із чоловіком працює місцева мешканка Катерина. Молода пара допомагає видавати близько 1000 порцій їжі на день мешканцям Святогірська та Богородичного.
28 жовтня ми розпочали свою роботу. Ми приїхали, у місті не було ні світла, ні опалення, ні води, нічого. Нічого, люди готували собі їсти на вогнищах біля під'їздів. Під час окупації я виїжджала з України, але не змогла довго там пробути і повернулася до чоловіка. І ми розуміли, що треба повертатися до мого рідного міста і допомагати населенню відновлюватися як емоційно. Ну, ми знали, що ми хочемо бути корисними для нашого міста, а вже потім ми знайшли ось World Center Kitchen.
Звичайно, не всі люди змогли виїхати з міста на час боїв та окупації з об'єктивних для них причин. До початку повномасштабної війни у місті проживали близько 5 тисяч осіб. Під контролем російських військ опинилося 550 жителів Святогірська. У цих багатоповерхових будинках люди були просто замкнені у своїх квартирах і не розуміли, яка ситуація буквально на сусідній вулиці і що відбувається навколо.
С квартиры не выходил. Какая оккупация? Ну, слышал, что выстрелы под домами. Тут же вон окна все везде побиты с той стороны. Рынок разбитый. А так с квартиры мы не выходили. То в ванну залезали. Тут костер был, это уже дворники убрали. Все готовили еду на кострах. Ну, у кого что было.
Во время оккупации было сложно без еды. Супруга на 15 килограмм исхудала. Хлеба не было, с хлеба не было. Водомер разрушили, потом восстановили.
Вот здесь бывший хлебозавод, там питьевая вода, называется «Водомир». Ну, скважина, ну, наверное, артезианская или как скважина. И мы с баллонами на Кравчучке ездим воду, водичку брать.
А централизованного водоснабжения нет.
Як і газопостачання. На жаль, про нього мешканцям поки що можна забути, адже основні артерії, якими йшло блакитне паливо, проходили через два мости. Але зараз вони обидва зруйновані, і коли їх відновлять, поки що невідомо.
Не будет же отопления.
А вам что говорят, что отопления не будет, да?
Опалення, да. Не будет отопления.
Святогірськ, на жаль, буде без опалення багатоповерхівки. Чому? Тому що вони були під'єднані від газопостачання. Газопостачання нема поки що Святогірське, тому що воно йшло через мости, мости поки що не відновлені. І тому наразі багатоповерхівки без опалення. Але ще є велика проблема, то що немає доступу до квартир, а люди не повертаються і не дають свій доступ, в принципі. Тому ми не можемо провести інвентаризацію та ревізію опалення системи. Також, я розумію, коли, я сподіваюся, з'явиться вода, це ж буде проблема в багатоповерхівках, тому що ми не маємо доступу і не можемо зайти в ті квартири, які вони зачинені.
Місцева влада разом з міжнародними організаціями зараз ремонтує дахи та замінює вікна у 400 приватних будинках, щоб людям було легше пережити зиму. Тому святогірці перебираються у приватний сектор або сподіваються, що, як і минулого року, для мешканців багатоповерхівок буде створене тимчасове житло в модульних будинках. І не дивлячись на всі труднощі, люди все ж таки наважуються повертатися в місто.
Ну, все родное, все свое. Понимаете, как, по-моему, каждого человека как тянет домой. Как бы там где-то хорошо не было, как бы там ни принимали, но все равно хочется домой.
Ужас. После войны, конечно, это такое все убогое, ну, разбитое, ну как вот все.
Да. Вы знаете, да,
Приехали, балконы, он все, стекла полетели, все, ну, квартиры залитые были.
далеко, далеко не надо ходить, да, действительно.
Да.
У нас же крыши не было. Мы на пятом, а вот соседка на четвертом этаже. Представьте, не было крыши. Все залило водой. И вот сейчас, если бы вы поднялись ко мне вот сейчас в квартиру и посмотрели, что там творится.
Поки ми підіймалися на п'ятий поверх, помітили, що деякі з квартир були зламані, а на сходах лежать речі. Святогірці кажуть, що у місті регулярно орудують мародери.
И вот проходите.
Вот это все в плесени прям.
Это все прям. Я вот сейчас зашла без маски, я сейчас буду задыхаться. Вы, пожалуйста.
Ірина евакуювалася ще у травні 2022-го і лише зараз приїхала додому. Розповідає, відчинивши двері квартири, відчула стійкий запах вогкості та підвищену вологість, через що довелося викинути більшу частину меблів.
Кровать шикарная была, я же вчера буквально вынесли.
Вот, а там одеяло, пуховое сверху одеяло, подушки, потому что у меня по 8 подушек, я как астма, я сплю практически сидя. Вот. И все. Все это все пропало. Вот выносили, вы знаете, мокрое, все в целлофане, чтобы вынести на улицу на мусор.
Незважаючи на всі ці проблеми, ситуація у Святогірську поступово покращується. Вдалося відновити роботу пошти, відділення банку, відкрити заправку, повністю перекрити один із дахів багатоповерхового будинку. Також вдалося повернути 22 підприємці, які відкрили різні магазини і перукарні.
Лучше и лучше становится. Открываются магазинчики. У нас открылась прачечная. Вот она здесь. Ну, уже сколько? Полгода. Есть где искупаться, душ сделали. Поставили домик модульный. Ну, в общем, все хорошо.
З квітня розпочала роботу громадська душова та заодно пральня.
Ми побачили, як подібні модулі роблять для військових, і взяли просто за основу от такий івент. Потім попрацювали з краматорським підприємцем, і він розробив технічне от своє бачення такого модулю. Знайшли донорів, і фактично у нас з'явився такий модуль.
Воду нам привозят с водомера, емкостя у нас стоят, вода у нас постоянно есть, а топим мы дровами.
А чи будете працювати взимку, от, не знаєте?
Надеемся, что будем. Надеемся, что мы будем работать, потому что с водой проблема, а для людей это очень хорошо.
У порівнянні із Святогірськом, який почав оживати у сусідньому селі Богородичному, ситуація набагато гірша. Тут за рік після деокупації майже нічого не змінилося. Так само можна побачити залишки згорілої техніки. На деякі вулиці або в будинки неможливо зайти, адже вони заміновані. Але незважаючи на це, сюди теж повертаються люди. У селі вже мешкає близько 35 осіб, і одна із них – Любов. Ми були в неї в гостях минулої весни, і за ці півроку в її житті трапилося чимало змін.
Приезжали тогда волонтеры, и мне помогли, я железо вытащила, его надо вывести вот так, о, вывести через огород. Вот так, на пол туда. Там як трактор заезжает. Вот. И вот это все убрать. Вот. Печку, вони тут место освободили.
А, ну щоб дом поставити, говорите, да?
Да, да.
Небайдужі люди та волонтери приїжджають до селища для допомоги місцевим. Любові привезли генератор, систему освітлення на сонячній панелі, встановили буржуйку і навіть зробили невеликий навіс перед входом до підвалу. А поки на місці, де мають встановити майбутній модульний будинок, пенсіонерка згадує, як все було облаштоване всередині її колишньої оселі.
В углу буфетик маленький, газовая печка.
Шифонер. Два таких у мене календаря. Николай Угодничок і Дева Марія приліплені були.
А поки жінка змушена чекати на встановлення модульного будинку у підвалі. Так вона мешкає вже майже півроку.
У подвале леплю его, полепила, побелила. Еще там у меня кошечка и кошенятка. И там со мной.
Жінка регулярно займається своїм городом, який, за її словами, допоможе їй пережити цю зиму, адже їхати з села вона більше не збирається і чекає, коли почнеться його відновлення.
Картошку я посадила и скопала все. Помидоры, огурцы, буряк, кабачки и тут, и там. Ну, что, кукуруза. Кукуруза для внуків садила я вот тут он маленькую. И такую посадила. Хоть и поздновато, но старалась. Вродит, не вродит, думаю, все равно надо двигаться, что-то надо делать.
А скажите, вот я вижу сзади за вашей спиной какая-то стройка происходит, разбирают какой-то.
Это, слава богу, церква уже буде у нас работать, восстанавливать.
Також у Богородичному розпочалось відновлення Святогірського скиту місцевими священнослужителями. Коли українська армія вибивала окупантів із селища, вони намагалися, але не встигли підірвати склад з боєприпасами, розташований у будівлі церкви. Крім цього, всередині храму росіяни влаштували бардак, про який з жахом згадує пресофіцерка 81-ї окремої аеромобільної бригади Валерія Скорик.
Як для людини, яка ще в 2014 році дізналась, хто такі росіяни і що таке руський мір, я думала, що в принципі мене здивувати немає чим. Але після звільнення Богородичного, в перший день, коли я туди потрапила, в момент зачистки, в принципі, я була не те, що в шоці. У цих людей, у росіян, немає святого взагалі нічого. Перше, що я помітила, це ікони, і на цих іконах сушилися шкарпетки. Наступне – це кутки, в яких знаходилися речі цивільних. Напевно, вони так живуть в себе в Росії і сюди принесли свої традиції умовно, тому що там, де стояла їжа, там, де казан з їжею стояв поряд, стояло відро, куди вони ходили в туалет.
Після втечі російських військ бійці 81-ї бригади виявили в будинках та на території приватних ділянок обезголовлених побратимів та закатованих місцевих жителів, яких зв'язували, топили та яким не вдалося вибратися із зони бойових дій.
Вже неодноразово було з цього приводу багато сюжетів записано, але в Богородичному це, напевне, також окрема сторінка мого життя. Біля одного з будинків знаходився басейн, і в цьому басейні знаходилась людина. В неї були зв'язані руки, ноги, до неї була прив'язана Труба така металева, і було зрозуміло, що, напевне, цю людину катували. Як пізніше вже розібрались наші ЦВСники, це був хазяїн цього будинку. Навіщо, що він зробив росіянам, що вони від нього хотіли, незрозуміло. Але це не єдиний такий випадок. Можливості взагалі виїхати звідти не було. Це ми вже пізніше зрозуміли по тому, що люди цивільні загинули, виходить, в своїх автомобілях. Ми їх знаходили біля своїх будинків. Тобто настільки щільний був вогонь, артилерійський, мінометний і так далі, що люди не мали можливості просто виїхати.
Після деокупації Святогірська було ексгумовано понад 50 тіл місцевих жителів, але це поки що не остаточна кількість загиблих під час бойових дій. Хоч зараз тим, хто вижив, дуже важко, але кожен з них зайнятий поліпшенням свого побуту і налагодженням майбутнього. Люди намагаються знайти роботу, за підтримки місцевої влади відремонтувати своє житло, а хтось лише повертається додому, щоб розпочати життя спочатку. Але всіх цих людей об'єднує одне – мрії про те, щоб скоріше настав мир і бажання відновити рідне місто.